Вони працюють у найгарячіших напрямках фронту, а одна зміна може тривати аж двадцять сім годин. Медики нацгвардійці розповіли про свою роботу у стабілізаційних пунктах і те, як їм вдається рятувати бійців, без перебільшення вражає.
Донецький напрямок, він проходить з великою інтенсивністю стрілецьких боїв. Відповідно, тут у нас часто зустрічаються кульові поранення. Тоді як на Запорізькому напрямку, де велика сіра зона, де більше польових боїв, все осколкові поранення дев'яносто дев'ять відсотків. Відповідно, це певні створює особливості.
Всі працюють по двадцять сім, по і більше годин. Якщо, наприклад, у нас є поранені, то ми не можемо просто передати зміну, доки ми не закінчимо всіма своїми хворими, які до нас поступили. Це як одна велика сім'я команда. От якщо хтось колись грав в футбол або якісь інші команди від спорту, от це максимальна от така команда, яка вже грає багато-багато років, і всі знають один одного, і всі працюють на результат.
Що таке стабілізаційний пункт і для чого він потрібен? Це перша медична точка, до якої потрапляють поранені бійці прямо з поля бою. І тут основним завданням хірургів є не операція, а боротьба за життя пацієнта. Тобто так стабілізувати стан людини, аби її без ризиків можна було доправити в лікарню.
Якщо ми говоримо про передову хірургічну групу, то це вже хірургія, перші ланці демедж-контролю. Це така велика система, яку запровадили в усьому світі. Вона включає етапну боротьбу з травмою. На першому рівні ви робите тільки те, що треба терміново зробити, відправляєте людину на наступний рівень, там вже робиться додаткові якісь опції, і на кінцевому рівні, припустимо, якісь реконструктивні операції.
Хірург Богдан Журавель вже три ротації поспіль рятує життя нацгвардійців. Медик зізнається, що робота непроста, але триматися в тонусі йому допомагає особливий рецепт. Це гумор, без якого на війні аж ніяк не впоратися.
Я люблю, коли військові приїжджають в піднесеному настрої, бо е, біда вже трапилась, і єдине, що лишається справжньому воїну, скажімо так, це на це подивитись з посмішкою, бо від того, що ти будеш нити і плакати, краще не стане. Коли людина сміється, в неї холодна голова. І це дуже круто, і це дуже правильно, бо коли людина на все дивиться холодно, вона має час зібратись і подумати. Якщо людина панікує, вона часто робить помилки, які в тому числі стосуються здоров'я і виживання її або е, побратимів.